Максим Данчишин, підприємець і тренер з муай-тай та кікбоксингу, одружений, має двох дітей. В перший же день війни він пішов до міськради, щоб запитати, чи є якісь плани, що робити, можливо, є оперативний штаб, але нічого не було. Країна не очікувала, що буде війна. Але він одразу ж розумів, що він хоче захищати свою країну, і пішов добровольцем. В перші ж дні він бачив, що хтось йде в спортивному костюмі, хтось у просто домашньому одязі. Майже ні у кого не було ні зброї, нічого. Але всі люди були готові кидатися на танки навіть просто з зубами. В інтерв'ю він каже, що єдність українського народу у перші дні війни була просто вирішальною. Тільки завдяки цьому Україна змогла вистояти. Він з часом став командиром підрозділу безпілотників. Він говорить, що він дуже шкодує, що не підготувався заздалегідь, тому що дійсно не міг повірити, що в наш час.